Натуральні рослинні олії – це концентрати вітамінів, мінералів та інших корисних речовин. Вони корисні для організму завдяки унікальному набору цінних компонентів. Для тих, хто страждає від болю в суглобах, добре відома касторова олія. Вона допомагає в лікуванні артриту, артрозу, радикуліту та інших захворювань опорно-рухового апарату. Касторову олію отримують із насіння рослини під назвою рицина. Вона містить до п'ятдесяти відсотків жирів і близько двадцяти відсотків білкових сполук, а також ретинол, токоферол та органічні кислоти. Доведено, що касторова олія підвищує клітинний імунітет, пригнічує запальні процеси в організмі та підвищує опірність до вірусів, бактерій і паразитів. Особливо цінна олія холодного віджиму, яка зберігає всі корисні властивості завдяки техніці холодного пресування. CraftOil багато років займається виробництвом і продажем натуральних олій холодного віджиму. В їхньому асортименті є олія розторопші, олія чорного кмину, кунжутна олія, конопляна олія, ляна олія та інші корисні продукти для здоров'я та краси. Також CraftOil продає маслопреси холодного віджиму власного виготовлення. Вони зроблені з високоміцних матеріалів, мають мінімум зварних швів і один рік гарантії. В інтернет-магазині CraftOil можна замовити маслопрес на різну вагу та каполонові бочки різного обсягу. Якщо хочете більше дізнатися про сиродавлені олії та маслопреси, звертайтеся до консультантів CraftOil. Вони з задоволенням нададуть всю необхідну інформацію. Касторову олію при артриті та болю в суглобах найкраще використовувати у вигляді компресів. Для цього потрібно нагріти два чайні ложки олії до теплого стану, змочити в теплій воді м'яку тканину і нанести на неї олію. Прикласти тканину до хворого місця, закріпити харчовою плівкою і укутати рушником. Залишити компрес на шість-сім годин або на ніч. Процедуру потрібно повторювати щодня при загостренні симптомів артриту чи артрозу. Також можна використовувати кунжутну олію для зміцнення кісткової системи, хрящів, суглобів і зв'язок. Вона багата на кальцій і всього дві чайні ложки забезпечують добову дозу цього елементу для дорослої людини. Купити кунжутну олію та інші корисні продукти можна в інтернет-магазині CraftOil. Дякую, що дивилися. Поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть ваші коментарі під відео. До зустрічі!